Переписка дівчини з хлопцем. Вадиме, мені здається, що тобі потрібно відростити довге волосся. Ти ж раніше казала, що я патлатий, а коли я знайшов перукаря із золотими руками, ти стверджуєш, що мені не потрібно стригтися. Я дізналася, що у твого перукаря не тільки руки золоті, а й груди четвертого розміру. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Латвійське місто Рига одного разу сильно постраждало від голубів. Через якусь епідемію у птахів стався пронос, і голубиний послід вкрив дахи будинків і храмів, вулиць та площ. Мерія Риги щодня витрачала великі суми на очищення, але, на жаль. І ось до мера міста прийшов чоловік, який сказав таке: «Я готовий позбавити місто голубів за один день і зроблю це безкоштовно, якщо ви пообіцяєте, що потім не поставите мені жодного запитання. В іншому разі я вимагатиму з вас один мільйон євро». Мер одразу погодився на безкоштовний варіант. Наступного дня чоловік виліз на дах мерії, витягнув з-за пазухи блакитного голуба і випустив його в небо. Птах покружляв над містом і злетів до небес. Усі голуби міста, помітивши блакитного побратима, збилися у величезну зграю і полетіли за ним, і жоден не повернувся назад, а блакитний голуб незабаром повернувся до господаря. Мер Риги був настільки вражений дивом, свідком якого став, що вручив господареві птаха чек на мільйон і запитав: «Скажіть, а чи немає у вас випадково блакитного росіянина?» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Мій знайомий стоматолог розповів. Днями черговим пацієнтом у кріслі виявився молодий бравий хлопець у формі патрульного поліцейського, який, однак, нервував якось трохи більше, ніж звичайні пацієнти. Замість відповіді на запитання, що турбує, він із надією в голосі запитав: «Докторе, скажіть, а я вас часом не штрафував?»